Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Непоганий жеребець. Оу, слизько. Треба, може, на город зайти. Ох. Він же запряжний чи ще ні? Потужний жеребець буде. Я дивлюся, він буде потужний жеребець. Ну-ну-ну-ну. По Рубінові такий жеребець. З-під гаєчки. Ох, що він робить? Трррр. Би не вірвався. Файно, білогривий. Він так, як по Олександрійцях виглядає. Широкий буде.
Ну, мама, щось таке під корійку.
То.
На вазі.
Ну, то що. Я в курсі. І там мама потужна в нього так само.
А він ростом не пішов до мами.
Він пішов, певно, такий, як по Рубінові, по татові. Він і в перстах який широкий. Гоу. Трррр.
Як він каже?
Його би вже можна було припрягати потрошки до воза.
Треба.
Скільки йому часу?
1,5 роки.
Півтора, та?
7, десь так.
Рік і 7 місяців.
Він передок має потужний.
Я бачу, що він широкий, ну. І ноги файні має грубі. Трррр. Хоче вибрикатися. Трррр, тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Я в себе на городі так само взяв, зробив. Я як виганяю коні, взяв, вчепив ланцюг і зразу, щоб не тримати в руках, припинаю. Дав великий паль. Ось що робить.
А він тиждень на дворі не був.
Та коні стоять застояні та й хочуть брикати. То все, то його. То він є на продажу, так? О, то файний лошук. <laughs> Дай трошки пройдеся. Тррр.
Ти його.
Такий жеребчик на продажу по Рубінові, тато Рубін. Рубіна багато хто знає. Ціну кажемо, чи номер лишаємо, чи договірна в описі.
Опіс.
Ціна буде договірна такого жеребця.
Там всі договори.
Рік і 7 місяців. Його вже можна припрягати сміло.
Та льох.
На рік і 7 місяців файно.
Я просто не маю часу.
Файний, колений, грубий.
Ей, ну спокійний, то що ти
Він висоти не буде мав, але глибину він буде мав конкретну. Глибину він буде мати.
Ну, він...
Трррр. Ну. Задні і ноги має які лахматі.
Ну.
Файні має ноги.
Ей,
Трррр. Жеребець файний, годований. На рік і 7 місяців то він файний дає. Дає на себе сідати? Хоу!
та я вилаз. Оу.
Ну, для себе такого то.
Оу.
Стій, маленький, стій. Нічого не каже, навіть не реагує.
Є.
Сніг глибокий сильно.
Ей. Ей, малиш. Оу, ей. Оу, я.
Кінь застояний, то я все. Лаби має файні, потужні. Зараз він все вибрикає, то. Ну, буде потужний жеребчик.
Крок має пускай.
То видко. І широкий, файний. На 1,5 року то він супер виглядає. Та що кінь породистий, то породистий. Простий кінь так виглядати не буде.
Ні,
Мама там потужна. Що, мама потужна, тато потужний, та й ціна договірна. Я номер залишу в описі. Тернопільська область, Теребовлянський район, якщо я не помиляюсь. Хто такого жеребчика собі купить, то не пошкодує для себе.
що він? Спокійний.
Ширину має, все має під собою кінь.
Ей.
То, що має кінь мати під собою, сильний.
Кінь такий буде до роботи буде добрий.
Ноги має файні такі лабаті.
Там на паровку зараз вимоги дуже великі, але до роботи буде файний.
Та. Дійсно, як для себе такого жеребчика виплекати, то ліпшого не треба.
Ай.
Його вже зараз можна сміло припрягати до воза, до саней. Так як зараз у нас такі сніги, то його зараз можна сміло до саней припрягати до другого коня. Тим більше спокійний, просто застояний і літає. Та нема що казати, дійсно.
Дай ногу.
На 1,5 року такий жеребчик, вообще.
Алло. Алло, дай. Алло.
О. Оу.
Ей.
Між кобилами себе як поводить, нормально?
Він пасся з кобилами, але я забрав, бо вони його з-під навіса виганяють.
Ага.
Вони жеребні, вони його виганяють.
Ага.
Забрав його сайт. Оп. Оу. Ей, ой.
Жеребчик то що треба, дійсно. А якраз такого для себе. Зараз його добре вчити. На 1,5 року його зараз добре вчити.
Та я може де трохи більше часу той.
А я як навчив? Я таке саме?
Оу.
Я ж так само взяв, то я так само все потихеньку, потрошка вчив, вчив. Та й навчив.
Є.
Ну не так страшно, як се каже.
Та я тут в мене нема проблем, я
Тільки би час був, ні?
тільки так.
Так. О, що робить. Він жалося трохи змучив. Кінь тяжкий та й
П'ять, три,
буде білогривий такий красавець.
Задав. Зараз.
Ще раз нагадую, тато його Рубін. Мама теж потужна там в нього. Так що.
Мама тут під торійку вона, та.
Але вона велика, потужна така мама.
Велика, та.
О, такий жеребчик на продажу. Номер я залишаю в описі, віддзвоніть, договорюйтеся, ціна договірна. Такого жеребчика. 1,5 року, ще раз нагадую.
Є.
Тернопільська область.
Читарів? Давай.
Кінь гарний, доглянутий, широкий. От я кажу, такого коника якраз супер зараз вчити. Припрягати його до саней і буде то, що треба. Все, він же все трохи вибрикав і вже.
Ну, тут старець,
Файний розкол має.
Ну, але ось трохи він такий не є худий, якраз нормальний.
Та який худий там, де? То.
Є. Він зараз не їсть солому. Але до соломи даю.
Не, ну та ясно, бо на самій соломі то кінь такий.
До соломи даю так непогано йому.
А поки що їсть солому, та й наїсться, перестане її їсти, та й де сіно їсть.
Ну та ясно. Вони зараз тільки ще з поля прийшли, то вони ще сильно не той, то сіно то вже може бути пізніше.
Так.
Зараз можуть їсти солому.
Трошки притримаю підвеску сіно.
Ну.
Йо. Йо, малий.
От так що такий жеребчик на продажу.
Йо. Що?
І верхи вози, і все. Все, що треба.
Йо.
Ох, впав.
Йо. Так.
Добре, що тут не слизько, бо сніг і той. Він же сі вибрикав.
Оу. Що?
Отаке відео.
Що ти стайні?
Всім дякую за увагу.
Хватить.
Підписуйтесь. Номер я залишаю в описі. Хто собі захоче, дзвоніть, питайтесь. Хто би дійсно хотів, а тако просто, то ліпше не телефонуйте.